Сьогодні покажемо останню чотирикімнатну квартиру в секції В загальною площею 149 квадратних метрів. Це дворівнева квартира на 10 та 11 поверхах житлового комплексу «Європейський». Кухня-вітальня – справжня мрія господині, багато простору та вихід на балкон. Ще одна простора та світла кімната – місце для затишних та сімейних вечорів. А з панорамних вікон відкривається чудовий краєвид. Санвузол на кожному поверсі для вашої зручності та комфорту. На другому поверсі три окремі кімнати. Облаштуйте їх під спальню, дитячу кімнату або навіть власний робочий кабінет. Житловий комплекс «Європейський» має все для комфортного життя: безпечний двір, паркінг, дитячий майданчик та розвинену інфраструктуру поруч. Ця квартира може стати вашою. Телефонуйте або пишіть у Дірект.